Ми знаходимося на нашому СТО, компанія American Auto. Сьогодні до нас приїхав такий автомобіль, це Ford Escape в максимальній комплектації Titanium 2018 року. Пробіг тут 38 тисяч миль. Так виглядає він всередині. Шкіряний салон, великий монітор. Тут панорамний дах. Максимальна комплектація. Тут великий плюс, що тут є підігрів переднього скла навіть. Він не в усіх комплектаціях зустрічається. Так виглядає ззаду. Пошкодження тут прийшлись в основному по передній частині. Я вам вже показував, ну і дещо по задній. Великим плюсом є те, що приїхало доволі багато запчастин разом з цим автомобілем. Карта приїхала. От все, що дістали з машини. Тут і коврики, передній бампер. Ну, він вдарений, але тим не менш. Це все приїхало, це все було в салоні, приїхало разом з цим автомобілем. 6800 виграшна ставка на аукціоні Copart. Максимальній комплектації з таким пробігом це дуже вигідна покупка. До нас на СТО приїхав ось такий Dodge Journey в комплектації Crossroad. Це автомобіль 2017 року. Ми його купили за $2625 на аукціоні Insurance. Тут вже новітня оптика. Зараз я вам покажу, який у нього салон. Комбінована шкіра. Великий монітор, як бачимо. Хороша комплектація. Авто має 126 тисяч миль пробігу. Так виглядає ззаду. Так. Знизу ячейки додаткові. Можна складати, що потрібно, якісь речі. Так автомобіль виглядає ззаду. 17-го року 2625, нагадаю, ціна. Це дуже вигідна покупка для нашого клієнта. Пошкодження тут прийшлись по правій стороні. Як ми бачимо, пошкодилась задня права двері, передня права, а також крило, заднє та переднє. Автомобіль вже на СТО і на днях буде передаватися на дефектовку. Ford Escape 16-го року автомобіль. Зараз вже його поставили на облік. Це автомобіль в SE комплектації. Тут залишилося тільки зробити хімчистку та будемо передавати нашому клієнту.
Автомобіль мав незначні пошкодження по передній лівій стороні. Тут 2,5 двигун, можна ставити ГБО четвертого покоління. Доволі економічний автомобіль і дуже популярний серед наших клієнтів. Його можна дивитися в бюджет до 10 тисяч доларів під ключ. Honda CR-V автомобіль 2013 року, він вже майже готовий. Тут все відремонтовано, залишилась тільки хімчистка, сертифікація та постановка на облік. Зараз я вам покажу, який він всередині. Один з найпопулярніших автомобілів, які у нас заказують наші клієнти. Honda CR-V. І тут були пошкодження попереднє також по задній частині. Ззаду теж все зробили. Автомобіль вже зовсім скоро будемо передавати нашому клієнту. У нас приїхав дуже крутий автомобіль, це Nissan Pathfinder. В SL комплектації, автомобіль 2017 року. Нам вдалося його купити по ціні 5400 доларів на аукціоні Copart. Автомобіль має шкіряний салон, приборна панель, бачимо. Автомобіль доволі вмісткий, трирядний, я вам зараз покажу. Третій ряд. 5400 ціна купівлі, без урахування ремонту, клієнту орієнтовно вийде автомобіль в 13 тисяч доларів. Ось там у нас задній третій ряд. Віддвигається. Доволі просторо місця, як для третього ряду. Вон також складаються. Тут пошкодження прийшлись по правій стороні. Так, ззаду виглядає SL комплектація. Доволі хороший автомобіль. Ось такі пошкодження по правій дверці, також праве переднє крило, 3,6 двигун. Нічого критичного по ремонту тут немає. Хороший автомобіль, 5400 виграшна ставка. Їх можна навіть розглядати в простішій комплектації. І ціна покупки буде буквально 3,5-4 тисячі доларів. Зараз автомобіль вже в ремонтному боксі, проходить дефектовку і далі буде передаватися на ремонт. Дизельний Volkswagen Touareg 15-го року. Нещодавно я вам вже його показував на нашій площадці. Зараз машина пройшла дефектовку і вже в ремонтному боксі. Вже пішли ремонтні роботи, я вам нагадаю, як він виглядає всередині. Це максимальна комплектація 15-го року. Дизельний Touareg, пробіг 67 тисяч миль. Дуже ухожений салон.
Класне авто. Хочу сказати, що зараз особливо дешеві ціни на Туареги 11-12 років, дизельні версії. Volkswagen Tiguan – доволі популярна машина серед наших клієнтів за рахунок своєї економічності, компактності та багато інших функцій. Цей автомобіль можна придбати в ціну до 10 тисяч доларів вже під ключ. Зараз у нас на стапелі знаходиться один з таких автомобілів. Тут, нагадаю, були пошкодження по лівій стороні, а також по задній. Буквально декілька днів його будуть знімати, далі закінчувати ремонтні роботи. Потім автомобіль поїде на сертифікацію і буде ставати вже на облік. Hyundai Santa Fe 2012 року автомобіль купили нашому клієнту. Тут повний привід, пробіг 79 тисяч миль. Так він виглядає в салоні. Це максимальна комплектація. Люк є. Хороший повнопривідний кросовер, 8400, він вийде клієнту без урахування ремонту. Пошкодження прийшлись по передній лівій стороні, вони абсолютно незначні. В покрасочній камері у нас знаходиться ще один Tiguan. Також його залишилось тільки покрасити, зібрати, сертифікація, облік. Далі ми зробимо хімчистку і передамо нашому клієнту. В хорошій комплектації, нагадаю, великий монітор, шкіряний салон. Один з найпопулярніших автомобілів, також які заказують наші клієнти, за рахунок того, що вони по демократичним цінам продаються на американських аукціонах. Наступний автомобіль – це Acura MDX 2017 року. Тут були пошкодження, нагадаю, по стороні, заміна двох дверей, вже першу замінили, також у нас замінили стійку по автомобілю і скоро будемо ставити інші двері. Я вам ще буду показувати далі в процесі ремонту її. Удар незначний. Підзаряджаємо Ford C-Max, автомобіль 2016 року в максимальній комплектації. Зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. Шкіряний салон, великий монітор. Тут є також панорамна криша така. Доволі рідко зустрічаються автомобілі саме з панорамною кришею. Так виглядає ззаду. Автомобіль купили на аукціоні Insurance по ціні 5500 доларів. Тут незначні пошкодження по лівій стороні. Дещо зам'яло двері. Ось бачимо підзаряджаємий гібрид. Запас ходу тут 60-70 км. Доволі економічний автомобіль. Зараз гібриди по хорошим цінам можна купити на аукціонах. Так виглядає ззаду. Ну і Pathfinder, який я вам вже показував.